Так, всім привіт! Зібрався, так сказати, з силами і вирішив порахувати, ну так, для прикладу і для себе, для розуміння. Ну, все так загалом, скільки обходиться, ну, там, одна перепілочка, ну, на прикладі 100 перепілочок, виростити, продати, який може бути заробіток і який не може бути заробіток. Все буду, ну, можливо, тут погано написано, я буду озвучувати. Все буду на власному прикладі, на власних цінах, що тут є і що в мене. Так, щоб виростити 100 перепілочок, потрібно купити яйце і закласти його в інкубатор. Ну, ціну інкубатора я тут також врахував, вона входить, ну, якби в амортизацію цього затрат на інкубацію. Ну, в моєму випадку, щоб десь 100 штук отримати, треба 140 яєць закласти. Я, наприклад, продаю по 6 гривень. Це 840 гривень. Затрати на інкубацію. 20 гривень я кожен раз міняю лампочку, і 100 гривень це на електроенергію і плюс амортизація самого інкубатора, виходить 120. Так, перепілочки вилупились, там у нас 100 штук. Їх потрібно обігріти, потрібна вентиляція, напоїти. У мене скважина, тому вода, ну, за рахунок електроенергії. Порахував приблизно на їхній період потрібно 250 гривень на електроенергію, ці всі затрати. Затрати на випайки — це вітаміни, а також антибіотик 100 гривень на 100 штучок десь так. Далі корма. Ну, я порахував, як вважаю найправильніше і найменший буде відхід птиці і найкращий результат. Стартових покупних кормів 10 кг по 30 гривень — це 300 гривень. Стартових власних кормів 40 кг по 18,70 виходить у мене, це 748 гривень. Далі вони будуть підніматись на несушки власного виробництва десь 70 кг. Це по 15 гривень, 1050 гривень. Десь на одну перепілку я прикидував кілограм 200 грам потрібно комбікорму. Ну, різного, ну, щоб довести її до забою. Або, ну, воно ж це забій, це той же ж сам варіант, що вони, ну, як би сказати правильно, і коли занесуться, тоді і забій. Або до яйценоскості, або до забою.
Так, раз і затрати на забій, це там пакетики, нагріти воду, холодну, розумієте, якщо ви самі це все робите, не наймаєте людей, то я прикинув, десь на 100 штучок піде 200 гривень на всю цю дрібнички. Разом це 3608 гривень. Це щоб проінкубувати, отримати 100 перепілок і десь 45 днів, я порахував, довести їх до забою. Це на прикладі техаських бройлерів, які в мене є. Так, далі йдемо по доходам. Ось бачите, я тут написав три види доходів. Тобто є три різних види доходів, можливості. Самий простий і самий, мабуть, правильний, як я вважаю, це їх відправити на забій і продати свіжим м'ясом. Воно завжди, ну якби, люди завжди хочуть їсти, і його можна реалізувати. Чи свіжим, чи, можливо, там замаринувати трошки дорожче, чи закоптити. Ну, ви зрозуміли. Так, продажа м'ясом. Ну, зрозуміло, що 100 штучок у вас не виростуть, буде відхід. Я вважаю, 5 штучок з 100 голов — це нормальний відхід. 95 штук. Минулого разу ми різали, середня вага була 300 грам, це петушки тільки. Якщо курочки, може, там трошки і більше буде. Ну, я порахував 300 грам тушка. Це 28,5 кілограмів м'яса перепелячого. Ціна, я подивився тут, ну, ті, хто в нас продають, там в сусідньому селі, 270 гривень за кілограм. Це на сьогоднішній день. Я там дивився в інтернеті і 300, і 350. Ну, я кажу то, що в нас продають, ось тут недалеко, 10 кілометрів від нас, людина вирощує, займається. В нього така ціна на молоду перепілку. Це якщо його реалізувати все, виходить 7695 гривень <clears throat> за все це м'ясо. Дохід, ну, тобто заробіток чистий 4087 гривень, тобто зі 100 штучок. Ну, я вважаю, непогано, тому що затратна частина становила 3600. Ну, тут більше, ніж 100% навару. Виходить 110 десь, чи, ну, я не вираховував. Тобто ви заробите, ну, це дуже, ну, я вважаю, дуже гарно. Який ще нюанс? Я тут порахував покупне інкубаційне яйце, але ж можна отримувати своє інкубаційне яйце, воно буде дешевше і ви трошки більше заробите.
Також ну, і на інкубацію, дивіться, якщо у вас кращий, ну, якийсь там супер-пупер інкубатор, вивід кращий, у вас будуть затрати на одну перепілку на інкубацію менші, і ви також трошки більше заробите. У всьому іншому, там випайки, ви навряд чи зможете, і обігрів, вентиляція, ну, на цьому ви не зекономите. Корма також тут уже, ну, майже по мінімуму пораховано. Ну, дешевше це, якщо ви хіба що якісь інгредієнти там, ну, доб'єтесь меншої собівартості. Тобто, ну, це такий майже ідеальний варіант. Є можливість для економії, це власне яйце і гарний інкубатор. Більше я, ну, здорових, розумних перспектив не бачу. Так, з м'ясом ми розібрали, так? Але є ще варіант, ну, продажу молодняком. Ну, також в цієї людини подивився, <laughs> попитав. Ну, в сезон по 20 гривень перепілка, ну, добова продається. Виходить, у вас 100 штучок вилупилось, по 20 гривень, 2000 гривень. Ну, там вони у вас будуть там день чи два, все одно, поки їх розберуть, там ви якісь антибіотики дасте, їх треба обігріти, там ще якісь нюанси будуть. Ну, 200 гривень хай на це підуть, там, може комусь їх завести, чи ще щось там. Ну, ви розумієте, перетримка, якісь там мінімальні корма. Заробіток 1800 гривень. Здавалось, набагато менше, ніж тут, але дивіться, за цей період, це 18 плюс 45 днів, ви можете зробити, якщо ви на м'ясо їх не вирощуєте, 3 інкубації. Тобто 3 рази по 18, і у вас ще якраз буде, ну, періоди між інкубаціями, щоб обробити санобробку, зробити інкубатора, брудера, ну, щоб у вас були мінімальні ризики. І ви за цей період, виходить, заробите, ну, 3 рази по 1800, виходить 5400 за той же самий час, але, ну, мінімальні у вас будуть, як би сказати, мінімальні, ну, як це правильно сказати, ну, клопотання, чи як, ну, голова буде менше всього боліти. Але дивіться, тут я ще не врахував, ну, що, ну, якщо покупаєте яйця, це 840 гривень плюс ось це. Тобто заробіток на продажі молодняка, він актуальний тоді, коли у вас власне інкубаційне яйце. І він, я думаю, буде там весні, літом непогано заходити, люди будуть брати, і, ну, ви за мінімальний період часу будете просто за рахунок обертів свого, ну, то, що ви будете часто інкубувати і продавати, більше заробляти.
І третій варіант — це коли ми їх вирощуємо як на м'ясо, петушків продаємо на м'ясо, а курочок продаємо як курочок-несушок. Неважливо, чи ви собі їх самі продасте і будете, ну, яйце з них отримувати харчове потім, чи комусь людині продасте. От в них в перепілок напополам приблизно курочка і петушки. Виходить, що 47,5 петушків на 0,3 14,25 кілограмів м'яса. Знову ж по 270 гривень. Це 3847,50. Так, і 47,5, ну, я так уже, щоб рахував, звичайно, там отак не вийде, ну, плюс-мінус, щоб розуміти, пів перепілки ж живої не продасиш і мертвої також. 47,5 на 100 — це 4750 гривень. Так, разом це 8597,50. Це загальний заробіток, якщо так комбіновано продавати. І заробіток чистий в цьому випадку складе 4989 гривень 50 копійок. Ну, майже 5 тисяч. Виходить, що ну, якщо всі, ну, тут я не всі затрати просто врахував, всі затрати, ну, врахувати, то третій варіант найвигідніший. Але найреалістичніший м'ясом. Але я думаю, що ті, хто там займаються, вони, як би сказати, використовують всі три варіанти, ну, заробітка. І навіть ну, продають там інкубаційне, харчове яйце. Якщо ви залишили собі перепілку на яйце, правильно, на інкубаційне чи на харчове, вона ж вже пішла, ну як от, це ж також я, ну, не з голови взяв, по 100 гривень за несушку продають люди. Ну, вже так молоду, там, 1,5-2 місяці їй так. Вона раз, ну, почала нестися. Тобто ви її чи як собі продали, яка різниця, це ж також потрібно враховувати. Так що доволі цікаво виходить, ну, як на бумагі, та непогано. А ви напишіть, може, десь там я в цінах чи в чомусь помилився, можливо, ну, по факту буде падіж більший, чи щось я не врахував. Ну, я рахував як на свою думку і на своєму прикладі. Пишіть, як ви, де я, може, помилився, як у вас виходить.